Що робити, коли інші знецінюють вашу діяльність? Кажуть, що ваша діяльність шахрайська, що вона просто викачка грошей. Насправді, якщо є впевненість в тому, що ви робите, і щира любов до цього, то ви просто розумієте, що є в світі інші думки. Комусь може щось не подобатися, хтось може думати якось інакше. І оця ваша впевненість в тому, що ви робите, вона нівелює усі сумніви, усі переживання, які могли б виникнути через те, що вас хтось критикує і знецінює вашу діяльність. Тим паче, коли ви бачите якісь конкретні кейси, результати того, як це приносить користь людям. Якісь там хейтерські коментарі, це може бути просто варіант думки при існуючій свободі слова. От і все. І коли ви просто розумієте, що кожна думка має місце, але ви впевнені в своїй діяльності, то ви навіть і не згадаєте, коли вам щось подібне писали і взагалі, тому що це пройде повз вас. Це канал SUBLIMNATA. Підписуйтеся, ставте лайки, записуйтеся на особисті консультації. До зустрічі!